Наразі час дійсно величезних рекордів. Перший рекорд – це, звісно, що як об'єднався український народ. Проте є й дуже багато інших місць, де об'єднуються для того, аби дійсно відзначати Україну. Сьогодні про один із таких рекордів будемо говорити із Юрієм Марценюком. Це тренер з першої допомоги. Вітаємо вас у студії.
Доброго дня.
До речі, це постійний експерт однієї з наших рубрик.
Доброго ранку.
Пані Юрій, ви взяли участь в організації наймасовішої в Україні симуляції проведення серцево-легеневої реанімації на 189 манекенах. Це, як відомо, рекорд України. Розкажіть про це, для чого це все було зроблено, що це за захід?
Ну, цей захід проходив в рамках літньої школи по першій допомозі. Тобто у нас зі всієї України зібралися інструктора, тренери з першої допомоги, волонтери Червоного Хреста. Вони складали основу саме цей Червоний Хрест. Ну, якщо дивитися зверху на фотографії.
Зараз відео подивимося.
Да, тобто ми в червоній формі, а навколо були студенти Кам'янець-Подільського медичного училища, тобто вони були в білих халатах, і нам ще допомагали представники ДСНС.
Угу. Тобто це було як у вас на светрику, це такий самий хрестик.
Так, звичайно. Тобто задумка була, щоб зробити емблему Товариства Червоного Хреста тільки в такому великому масштабі.
Угу. Давайте ми поглянемо це відео, аби глядачі теж розуміли, про що ми говоримо.
Задача, яка стоїть перед нами, це перш за все привернення уваги до необхідності навчання першої допомоги, до необхідності оволодіння цими знаннями безпосередньо саме населення України і розуміння того, що ці навички можуть врятувати життя. Наше життя, життя наших близьких, життя наших рідних, життя просто пересічного громадянина, який знаходиться у скрутній ситуації.
Я все намагався вас, Юрію, видивитись на цьому відео, не побачив. В якій частині хреста ви знаходились?
Значить, я був посередині, шостий зліва.
Угу. Ну, це таке жартівливе було більше запитання, але знаємо, що ви брали участь і ви один із професіоналів. Зокрема, брали участь і ДСНСники, і студенти медичного коледжу. Це ті люди, які мають вміти надавати першу допомогу і робити серцево-легеневу реанімацію.
Ну, я вам більше скажу, навички першої допомоги потрібні абсолютно всім.
Правильно? От про це хочемо якраз поговорити, наскільки це актуально сьогодні.
Це досить таки важлива тема, тому що будь-яка людина, яка виходить за межі свого будинку, вже може стати жертвою якоїсь надзвичайної ситуації. Ми не говоримо про якісь глобальні там речі. Да? Банальний дощ, підлога сковзька, людина впала, отримала травму. Необережне поводження з хатніми приладдями, там якась кружка розбилася, людина порізалась. Тобто маємо кровотечу. Як зупинити цю кровотечу? Тобто навики першої допомоги потрібно розділяти на ті, які професійні, і ті, які безпосередньо на такому початковому рівні, які потрібно давати вже починаючи навіть з дитячого садочка. Тому що програми Червоного Хреста розраховані з віку 5 років і старше.
Чи змінилася взагалі, знаєте, програма тренування людей? Зрозуміло, що трішечки ми живемо зараз в інших умовах. От ви раніше тренували і розповідали нам в ефірах також про те, що вчите людей надавати першу допомогу. А зараз зрозуміло, що впевнена, що ви продовжуєте далі, але чи змінилась наразі програма тренувань людей відповідно до нових умов?
Змінилася, в принципі, кількість майстер-класів і семінарів, тому що люди не завжди мають можливість виділити 6 годин на мінімальний курс, ну, 6-годинний тренінг.
Угу.
Ці програми є сертифіковані, ці програми є уніфіковані по всій ну, 192 країни, які відносяться до Червоного Хреста, сертифікати Червоного Хреста там визнаються. Тому програма є сталою, але ми можемо проводити семінари і майстер-класи. Коли ми беремо якісь певні теми, які є на даний момент актуальні для населення, це в першу чергу кровотечі, да, підтримка життя до приїзду швидкої допомоги, виклик швидкої допомоги як факт. Тому що всі ніби розуміють, як викликати швидку допомогу, а по факту люди часто розгублені. Да? Тобто, як оцінити стан постраждалого, щоб це не було «алло, приїжджайте сюди, тут погано». Це одна ситуація, це купа витраченого часу. Інша ситуація, коли люди телефонують диспетчеру швидкої допомоги, чітко розповідають, що трапилось, що вже ними було зроблено, да, і очікують допомогу. Поки чекають допомогу, вони надають заходи по підтримці життя.
Тобто ви не лише вчите людей, як надавати допомогу, а й як комунікувати з представниками швидкої медичної допомоги і лікарями.
Так, звичайно. Звичайно. Тобто ми для населення не ставимо завдання навчити їх якихось глобальних речей, там використання надскладних аптечок професійних. Тобто це оцінка ситуації і це використання тих засобів, які є у вас під руками. Можна навчити десятки, сотні людей використанням там, тактичної аптечки. Але людина виходить на вулицю, не маючи неї, вона нічого не зможе зробити. Тобто, фактично, перша допомога – це використання всіх фізичних явищ і всіх предметів, які знаходяться поряд.
Як, до речі, зараз проходять ось ці тренінги і навчання? Чи ви пропонуєте свої послуги людям, чи від них приходять запити на те, що збирається якась відповідна група, яку бажано навчити ось цих основ?
Ну, і не так давно ми закінчили навчання поліції, тобто в райвідділках плюс патрульна поліція. Потім був ряд занять з вчителями. Якоїсь реклами ми не даємо, тому що ми використовуємо ті запити, які надходять. Тобто ми їх перекриваємо. Звичайно, що є групи централізовані, є люди, які просто хочуть пройти навчання. Тобто ми їх збираємо в певні групки. Тобто, ну, для того, щоб пройти тренінг, їм потрібно трошечки там, можливо, почекати. Тому що коли є зібрана група, це простіше. Є запит, приїхали, провели заняття, люди отримали дорогоцінні знання і певна впевненість в ситуації. Тобто більшість людей отримують саме це розуміння, що якщо щось трапиться, я, можливо, розгублюся, але я зможу надати допомогу, я знаю, як це робити. І величезний акцент робиться саме на практичних навичках. Поки людина не зробила це руками, кажу, ні, це не ваше. Ви вийшли за межі цього приміщення, ви це забули. От то, що ви зробили руками, оце ваше. І то періодично потрібно повторювати.
Пане Юрій, скажіть, а чи збільшилась кількість запитів саме з початку війни? Чи стали люди більш свідомішими і почали більш звертатись до вас саме за цими навчаннями? Чи зрозуміли вони, що ці навички більш є необхідними?
Так, звичайно, якщо раніше акцент робився, ну, якщо десь колись комусь знадобиться допомога, то я там зроблю. А зараз люди приходять чіткою такою картиною, що я йду навчатися, щоб мати можливість надати допомогу собі, своїм близьким, і якщо я опинюсь перший на місці події, я зможу надати допомогу сторонній людині.
Як, зокрема, пересічним вінничанам потрапити на ось такі навчання? Тому що, зрозуміло, для поліцейських, для освітян є організовані групи, там, в принципі, за них вирішать керівники і назначать дату і термін. Як нашим телеглядачам, які побачать і зацікавляться, потрапити?
На сайті Товариства Червоного Хреста є розділ першої допомоги, є контакти всіх координаторів, тому що По всій Україні працюють мої колеги, тренери, інструктори, тобто в кожній області людина може пройти навчання. Більше того, якщо це 6-годинний або 12-годинний тренінг, то він модульований, складається з певних модулів, і людина може половину тренінга пройти в одному місті, по якихось певних причинах там їй потрібно переїхати в інше місце. Залишок тренінгу вона може пройти в другому місті з другим інструктором чи тренером, але вона отримує точно такі ж самі знання.
Пане Юрію, скажіть, ну зрозуміло, що навички – це класно, а от зараз, відповідно до часу, от які б ви порадили речі, от з собою там в сумочці чи в рюкзаку завжди таких ось кілька речей, які можуть знадобитися для того, аби надати першу допомогу?
Це в першу чергу рукавички. Звичайні міцні рукавички, які захистять вас від потенційного інфікування. Тобто,
Гумові, так?
нітрилові вони є, вінілові, тобто оці такого кольору шкіри, латексні рукавички, вони не зовсім підходять для надання саме першої допомоги, тому що вони досить ніжні, вони рвуться.
Угу.
Пару косинок, тобто це трикутник із тканини, прямокутний трикутник, одна із сторін 140 см, інших по 102 см. Тобто це ну, з натуральної тканини, тобто ви її можете використати як серветку для зупинки кровотечі, як давлячий елемент, якщо ви її міцно скрутите, для фіксації кінцівок, якщо людина отримала травму, тобто для того, щоб зупинити кровотечу.
З будь-якої тканини? Угу.
Тобто, як жгут. Тобто ця річ є універсальною. Якщо немає шматка тканини, ви можете використати будь-який елемент із одягу.
Тобто
Тому що халепи трапляються саме тоді, коли ми їх не чекаємо.
в рюкзаку варто нести рукавички, два шматочки тканини і що ще?
Пару еластичних бінтів.
Угу.
Тобто це мінімальний набір, який не буде настільки дороговартісним, як професійна аптечка, але маючи навики і маючи ці речі під рукою, ви можете більшість критичних ситуацій все-таки перекрити. Да? То це шматок тканини, це у вас і компрес, да? Якщо це у вас пов'язка на опікову рану, це у вас зупинка кровотечі. Ну,
Ну, зрозуміло, що не всі будуть носити у себе в сумці ось таку навіть мінімальну необхідну кількість речей, але ми знаємо, що на ваших тренінгах навчають як і з підручних матеріалів, як, до прикладу, звичайний шалик на шиї можна зробити той самий перев'язувальний жгут на якусь поранену кінцівку.
так, звичайно, тому що ми, крім таких простих речей, показуємо сучасні засоби для надання допомоги, ті ж самі турнікети, ізраїльські бандажі і так далі. Але виникає логічне запитання, скільки таких комплектів ви можете мати з собою?
Тобто в критичній ситуації, коли масове ураження, ви будете використовувати ті засоби професійні, які є у вас, да? І крім того, ви маєте вміти використати те, що у вас ну, поряд знаходиться. Якось так.
Очевидно, що в умовах нашої реальності кожен з нас має вміти надавати першу допомогу, має вміти зарадити собі і тим, хто поряд з ними. Тож, якщо ви хочете навчитися правилам надання першої допомоги, звертайтеся до представників Товариства Червоного Хреста України. І, зокрема, Юрій Марценюк вам у цьому допоможе. Ну, а ми розповімо, що приводом для сьогоднішньої нашої зустрічі був рекорд України, який був встановлений цього місяця у місті Кам'янець-Подільський, де на 189 манекенах проводили симуляцію серцево-легеневої реанімації. Ми вам дякуємо за візит і за цю доречну розповідь.
Все найкраще.
Нагадаємо, у нас у студії був Юрій Марценюк, це тренер з першої допомоги, який завжди радий вам розповісти, як саме її надавати. Дякуємо, що розповіли нам про всі ці деталі.